Всім привіт! І Маркіза прилетіла. Сьогодні будемо дивитися посилку від нашої ідеї. Нарешті щось приїхало. Да, бо тому що все по предзамовленням, дивитися нічого, купляти нічого. Так і живемо. Так що нарешті приїхало предзамовлення. Давайте дивитися. Що тут у нас? Оце зубик, це, походу, ось ця виновниця винувата. Вона зараз кусає пакет з динозавриками. Так. Та-дам. Ого, лежить ось отак от. Одна валяється, інша ось отак. Давайте сюди, сюди і сюди. Та-дам. Так, перше у нас буде Хоромія, третій том. Щастя, радость нам приїхала. Вона така жовтенька, а коли інші, де тут вони? Інші у нас. От, який це колір? Рожева та лаймова. І третя у нас жовтенька. Причому всі неонового кольору. Ну, круто, дуже круто. Дивіться, як виглядають перші два, виглядає третій. Давайте його відкривати, де мій ножик. Та-дам! Конечно, ніколи не надоїсть відкривати нову мангу. Та що ж, вона якось шарами відкривалася. Так, це сюди. Дивіться, як вона виглядає. І саме цікаве, давайте глянемо колір паперу. Так. Ось оцей, не знаю чого, ну виглядає більш рожевим. Давайте якось вже ж можна.
Манги однакові по розміру, це супер. Велике дякую. Да, дивіться. Це можливо, ну ні, все-таки неможливо, я не знаю, як передати. Ну, ось це більш рожеве. Ось так вони виглядають. Три тома. Не знаю, це так і задумано, що ось тут, типу, трохи менше за розміром. Хоча не менше, тут, коротше, з'їхала. Супер обкладинка, можете побачити. О, точніше, не з'їхала, ось ця була з'їхала. А тут вона повернулася на місце, коротше. Магія. Шоньон. Давайте дивитися. Да. Дивіться, навіть кольорові сторінки є. Вообще бомба. Якийсь трикутник тут. Любовний трикутник. Тут сторінка 20. Щось вони на нас дурять. <laughs> Я не вірю, що це 20-та сторінка. А тут ще якісь саме круте в цих томах те, що тут є якісь матеріали після кінця тома. Так, згадав, що просили показувати. Так, давайте дивитися. Тираж 5000 примірників, ну, звісно, такий трохи брикетований витвір. А ну, як то у нас перший? Перший, наче такого не було. Ні, було. Угу. Ну, коротше, що є? Так, хто у нас Юнісофт робить? Дніпро. Так, юридична адреса. Видруковано місто Харків. Так, наша ідея. Підписано 5000. Папір книжковий. А який він книжковий, хто його знає. Друк офсетний. Бо книжковий папір же, може, як дізнатися, є різний. І білий, і червоний, зелений. І так. І обкладинка, вау. Воно тут жовтеньке. Повисла. Ой, тут ще історія. Вау.
Ну, круто. Так, а ну давайте нагадаємо, що тут у нас в першому томі. Ну, перший том у нас просто дублює перший том, я так розумію. Ніякої фантазії у автора не було. А другий том. Тут уже он дивіться. Тут навіть продовжили сценку. Там, може, в третьому томі також продовжили. І окрема історія. Ну, круто. А ну. Ну, ось це продовжили, бачите? Що вона повисла. Так, ну. Опис. Що тут опис? Давайте вам опис. Про що хоч манга. Старшокласниця Хорі. Да, Хорі. Яскрава на людях, але проста і хазяйновита вдома. Міямура — непознаний юнак у школі, який носить окуляри, а насправді вродливий, весь у пірсингу. А що буде, коли вони такі різні, несподівано зустрінуться? Перший том манги з присмаком коли, від якого солодко стискається серце. Який присмак у третього тому? Дистанція між Хорі та Міямурою, який відомі секрети один одного, поступово скорочується. Що відповість Міямура на прихильність сказане Хорі «люблю»? Третій том про шкільне життя з присмаком коли, від якої солодко і гірко водночас. А тут що у нас? Другий том манги про шкільне життя з присмаком коли, від якого солодко стискається серце. Тут, хоча тут однаково, а тут вже поміняли, так що круто. Ну що ж, правда, любов вся схожа на коло, це правда? Хто там закоханий, ну розкажіть. Чекаю коментарі, на що схоже. Який присмак у любові? Чи тільки у японських школярів любов на присмак як кола, українських так, як живчик. Ну, як я вам вигадав. Так, давайте ми... Да, я вам відкриваю, не показавши, що відкриваю, ну, уже ж. Щось я розучився їх відкривати. Чи наоборот, плівка стала кращою. Чик. Це ми зробили. І у нас, ви змогли догадатися, том 100. Тобто зомбі 100. Точніше, 100 бажань до перетворення на зомбі. Акула. А тут у нас в першому томі була жіночка. Чи дівчина, і мотоцикл, і корона. Та тут прям вау. Жіночка, зомбі.
І тут теж все в неонових кольорах, щось, походу, в нашій ідеї закупилася неоновими кольорами і покупляла ліцензії з неоновими обкладинками. Дивіться. Я ж так розумію, це ж не їхні примхи, що вони самі вирішили зробити неонові. А так зівпало. Чи ні? Спеціально так продумано, хто його знає. Так, ось такі манги однакові, супер, прекрасно, чудово. Маркіза, йди винюхувати. Так, давайте дивитися, що у нас під обкладинкою у другого тому. Ми це ви побачили. І що у нас тут? Два. Ого. Ого. А ну. Я вже нічого не пам'ятаю. Тут у нас отак. Хай краще мене з'їдять зомбі, ніж я шкодуватиму про невисловлені почуття. І тут он не їж Оптимуса Прайма. Тут, а ну не їж. Що це таке? Так, а тут цікаво. Так, я бачу тебе, я тебе бачу, не їж його. Вона йому руку їсть. Я не знаю, як вам показати. Вона його їсть. Он, Оптимус Прайм. Покажи, як ти їси. Не? Ну ладно. Так, так, тепер телефон. Не їж. Чухається об телефон. Об вас чухається, так що. Ось отак от. Так. А що тут хотів? Да, хотів глянути текст. Я стану героєм, що врятує світ від зомбі. Питання. Та коли ми дорослішаємо, то чому забуваємо, що світ – це величезний парк розваг? Харо Асо. Вибуховний другий том у найкращих традиціях фільмів категорії Б. Котора Такана. Нічого собі. Ну, давайте дивитися. Номер 4 це стюардеса мерця. 5 теж стюардеса мерця 2. Герой мерця 1, герой мерця 2. Вау. Вау. Тут чувак якийсь грає в ігри. Тобто наші герої грають в ігри. Тадан. Обана. Тут щось відбувається. Щось мене не попереджали за другий том, що тут є груди.
Ну що, будуть груди головної героїні чи ні? Тираж 5000 примірників, папір книжковий, друк офсетний. Наша ідея, Юнісофт. Все те ж саме. Ось це цікаво. Що це за обкладинки вони беруть, звідки? Дуже цікаво. Якщо ви знаєте, можете написати. Може, це якісь альтернативні обкладинки для чогось? Бо незрозуміло. Де? Термін придатності не обмежений, особливих умов транспортування та зберігання не потребує. Да, тому інколи манга приїжджає побита. Давайте, що тут у нас у другому томі? 23-річний Акіра Тендо перебував на межі зриву через роботу в каторжній компанії. Капець. Коли зненацька опинився в епіцентрі зомбі-апокаліпсису. Рятуючись від голодних мерців посеред охопленого вогнем і хаосом міста, він усвідомлює одну річ. Це ж тепер більше не треба ходити на роботу. Звільнений в усіх сенсах Акіра зізнається в коханні пані Ооторі, яка потайки обожнював. Та є нюанс, після чого вирішує скласти список 100 бажань до перетворення на зомбі. Нове насичення життя героя починається з генерального прибирання та розпивання пива із самого ранку. Що ж буде далі? А тут інше. Ну що, молодці, що інший текст. Ну, я сподіваюся, що це ж вони не самі роблять. Да, а тут є якісь лейбли, що 18+? Ні, немає. Ну, то есть це не 18+. Це 16+. Оголеного тіла. Коли 14+, то можна розповідати, що було кохання, але не показувати. Да, тому що вже в 14 дітей вчать, звідки беруться маленькі діти. Щоб саме не настругали. Так, далі у нас, давайте переходити до найкращого. Вау. Так, і у нас далі друїд зі станції Сеул. Манхва. Да, це, мабуть, перша манхва і поки єдина у нашій ідеї. Ну, це не точно. Може, у них є щось потайки, вони вже купили якісь ліцензії, а ми не знаємо, чи я не знаю. Бо тільки пан Юра спілкується з директорами, а ми цієї інформації не знаємо. Ну, а повинні знати, як пан Юра сказав, ви що, не знаєте? Не знаю. Ну, щось. Що поробиш? Так, у нас є другий том, у нас є перший том. Куди я його вже дів? Ось у нас як виглядає перший, другий том.
І вони наче однакові, все круто. І по мені так, як кажеться. Так, я дивлюсь по кольору. Ну, наче все біле. Манги однакові. І мені кажеться, отак повинен був виглядати мімір. Щоб якось зменшити собі вартість. Ну, це я так приблизно кажу. Це, наприклад, насправді удешевлення, це як зменшення вартості продукту Міміра, тому що у Мімірі воно еталонне, воно дуже круте і просто воно градацію йому я понижую. Ну, тоді б, мабуть, було б швидше друкувати, але це не точно. Так, перший ми бачили, давайте дивитися другий. Ось він виглядає так. Тут немає суперобкладинки, тут є ось така псевдо-суперобкладинка. Дивіться, тут є дівчинка, блондиночка. Вау. Так, а тут якась, ви можете почути, а це якась... Зараз я хочу глянути. Де? Так, я переключив. Ось. Ось таке приїхало трохи пошкоджене. Хник-хник. Да, і отут якісь полоси, як шурхали. Хник-хник, де? Ну, якось вони повинні побачити. О, бачите. А це що таке? І це якісь полоси. Оце також. Ех. Мені це не подобається. Срань. Так, давайте один, один. Так, їдемо. Що тут там пишеться? Повернувшись на землю після сотень років відлюдництва на іншій планеті, Сухо поступово заново адаптується до цивілізації, але за період його відсутності настало чимало змін. Він змушений підкорятися новим правилам. Якщо Сухо хоче поборотися проти монстрів, що захоплюють Сеул, то має обов'язково отримати ліцензію мисливця. Ну, а як же? Майбутнє випробування може принести йому як нових ворогів, так і союзників. Угу. І тут, мабуть, читається воно отак, зліва направо. Да, я вже так розучився читати. Так, он дивіться, які малюнки. Другий том. Ось це дуже цікаво подивитися. Так, папір книжковий. Ну, от бачите, книжковий папір книжковому папіру рознь. Ну, де це книжковий папір, який в мангах? Так, тираж 3000 примірників. Ну, це я бачу тут. Не сильно люди полюбили таке. Ну, правда ж, воно і дорожче. Тут також 3000 примірників.
Ну, хотілося б, щоб було побільше. Насправді. Термін придатності не обмежений. Це круто, що пишуть. Ох ти, лялечка яка. Лялечка. Правда, дуже так якось важко передається кольори. Чи так намальовано. Отут взагалі. Це чи така друку, чи це. Бо я привик таку мангу, вона навіть гола тут. Що відбувається? Я хочу. Ну, що тут у нас? І тут гола майже. Бо, як воно називається? На телефоні чи на комп'ютері дивлюсь таке, і там якось більш насичені кольори, тому що, ну, ви розумієте, це екран, і не так мега кольоровий. Розділ 16. Ну, сказати, що погано, ні. Ну, наче, як я пам'ятаю, от як не то, що в укор цій манзі чи манхві від нашої ідеї, пам'ятаю, наче по пам'яті нести і дивитися не хочу. Ну, наче із-за того, що Міміра більш якісний папір, і більш там, наче это, у них краще читається, ніж оце. Тут виглядає більш тусклим. Ладно. Так, я прийшов, приніс. Давайте дивитися. Да, тут прям мега. Може, це і замалюнок не со мною. Я думаю, не ми... Тут доісторичний малюнок ще. Прям, ну, на лопатки клади. Мімір, не роби, як наша ідея. Прям на лопатки кладе. Дивіться, який там насичений, який тут насичений. Ну, це із-за того, що тут спеціальна бумага. Тут книжкова бумага, звичайно, да, це видно. І це як карточки покемонські друкую. Ніяких это. От такого повинно бути. Да, тут прямо на лопатки знищує. Ну що ж. Ну, такий теж варіант непоганий. Ну, це виглядає як, типу, як вдома на А4 надрукував щось такого. Ну, я так друкую собі, я просто знаю. Ну, от так от. Ну, сказати, що погано, то ні. Сам, ну, як називається, надрукуй. Хер ти надрукуєш, особливо так багато і в такий, і все склеєно, і все пороблено. Так що ось отак от. І стоять. А ну стоять. А ну сюди. Хто, що ти у нас? Нещасний, ну. Де, що ти у нас за папір тут? Давай, папір давай для фактор друк. Бідний фактор друк. Так. Ідея папір. Славута розповсюдження має повернуто, підписано друку. Друк офсетний, а папірний тут не пишеться. Тут взагалі вони написали, що це за папір. Цирк. Як так-то.
А примірники, і примірників наче кількість. А ні, є 4000 примірників, не дуже багато. Поки не стали друкарні, мімір тут прям жох. Мені дуже це подобається. І тут у нас приїхали пополняшки до колекції, потихеньку збираю. Ганнібал. Ганнібал трохи навіть не дірваний, ну то нічого страшного. Сам таки купляв в магазинах. Ну, хотілося б, звісно, щоб це було цілим. Так, давайте сьомий. Третій у мене, наче приїхав, був цей. Приклеєна обкладинка. Тут окей все. А тут манга наче така вдавлена, можете побачити. Я не знаю, як вам показати, но отут можете побачити. Ну, вона прям вдавлена. Тут можна отак зробити. Ладно, мені сикотно, пробачте. Та-дам! Сейчас. Отут 16 плюс, бачите? А у зомбі тільки не вважається. Так, ну тут 14, так що ціна. Чи 16. Да, зомбі 16. І тут у нас, давайте глянемо, як вони виглядають. Значить, все однакове. Угу. Що тут жовте, що тут жовте, що тут жовте. Так, і... Так, як його правильно? 7, 8. І ось так вони виглядають. Якось, звісно, де воно тут? Друк, можете по малюнок якось кудись тікає, дивіться. Чи розширяється навпаки. Дивіться, тут стільки білого, потім білий, білий, менше, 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 менше. Ну це, наоборот, стає малюнку більше. Ну зато тут проклейка, походу, ширша стає, бо тут можете побачити, тут взагалі якісь ями. І тут ями якісь. Ну що ж, давайте дивитися, що у нас тут. Це сюди. Давайте сьомий. Давайте собі спойлернем. Це буде кінцем родини Гото. Все, дякую. Більше не хочу. Ось така людина, зомбі, канібал. Ганнібал.
Ганнібал. І тут Ганнібал. Тут все простенько. Тираж 4000 примірників. Тираж, я так розумію, перший. Папір книжковий. Що тут у нас, як воно виглядає? Ну, брикет чувствується. Вон, бачите, як хрустить. Вон спецназовці прийшли. Якісь тут не ганнібали якісь, а якісь супергерої. Тут щось суперзлодії, як вони там. І у нас так же само. Он дивіться, щось, наче сире, чи що ще робить. 8. І тут у нас тут також 4000 примірників, папір книжковий. Юнісофт. О, а тут уже краще розкривається. Ну ти ви, бля. Тут взагалі бомба. Відкриття. Що тут у нас? Вон якісь проститутки. Нічого себе. Ну, мені тут це більше подобається, як розкривається. І ось дивіться, які малюнки. Вау. Вау! Єдність між членами родини Гото завжди була нерушима. Однак розбурхлива підозра вмить розпалила між ними вогонь глибоких внутрішніх чвар. Родина Гото вирішила повстати проти держави. Що відбувається? Я ще не читав, а тут вони наче вмирали <laughs> один том назад. Так, і давайте глянемо, як воно виглядає. Воно виглядає ось так. Бомбічно виглядає. Ганнібал. Так що, ось отак. Тепер ви маєте уявлення, як воно виглядає. Правда, суперобкладинки стирчать, але це біч нашого існування. Не вміють у нас зворачують суперобкладинки однаково. Це прям якось прям якесь позорне клеймо. Причому це не наша ідея, це всіх. А мольфарів так там взагалі це їхнє прям мега клеймо, бо вони там майже вся манга з неправильними загнутими, звісно. Треба срочно якийсь апарат, який буде загибати. Але я бачив, що це загибають люди, так що сумно. Бачив, як у видавництва наше показував фотки, як загибають обкладинки. Я чуть не заплакав. І ось, давайте глянемо друїда, ми не глянули, як він виглядає. Друїд виглядає ось отак. І якось він, правда, стоїть неправильно. Тобто, оце вище. Ви можете побачити. Це як так? Наче. Ну тут, коротше, дофіга клею. Ви можете побачити. Хоча тут теж дофіга клею. А ну.
Ну да, дивіться, як піраміда получилась. Прикольно. Ну що ж, ну все одно, оцей вище, чи хтось. Да, оце вище, бо навіть якщо і піраміди складати, бачите, чик. Оце менше тут трошки. Ну, тут таке. Це вам ніяк з лялечкою було, що було страшно. Ну, оце must have. Про попаданця, нагибання. Оце прям супер. Так що дякую, що подивилися. А, стоп, куди подивилися? Я забув. Я собі в закромах знайшов оце. Давайте це сюди. А це сюди. В закромах знайшов Фрірен, другий том. Дивіться. Прям нулячий, прям вау. Дивіться, яка у Фрірен попа велика. Прям must have попа. В прямому переносному смислі. Так що давайте лайк, підписка, коментар, що вам манга потрібна. Більше нічого писати не треба. Можете писати коментарі про манги, що ви думаєте про Друїда Станціс, також про Зомбі 100. Можете про інші манги писати, наші ідеї. І не тільки, які вам подобаються, що ви думаєте про них, які у вас там зауваження є. Може, буде цікаво почитати, я ж не все бачу. Якісь там нюанси круті, цікаві, також буде почитати. Так що пишіть, якщо є. Якщо нема, то нічого не пишіть. Це ні на що не впливає. Так що дякую, що подивилися. Пока-пока.